Привіт, друзі! Це Роблокс The Hunt! Наступна гра це Defense Tycoon. О Д Т. А мені кажеться, що я в неї колись грав, бо назва якась дуже знайома. Заходимо.
Я не знаю. Так точно, капітан.
Да.
Хоча ти не мій капітан, мама капітан.
Тайкун захисту від нежиті. О, що робити треба? Пяу, пяу.
Може в лісі, да, а ні.
А, тут є зомбі якісь.
А, із зомбі випадають яйця.
Зомбі, а ну гони яйця.
Пяу.
Де яйця? Давай яйця. А він не дав мені яйця.
Треба зомбі, на голові в яких е, яйця. У мене куча грошей. Не броня.
Піу. Піу, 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 піу.
Ага.
А! На тобі, на тобі, на тобі, на тобі.
Ага.
О, він сильний б'ється.
За що ми гроші получаємо?
О, яйцеголові зомбі. А! Виробили мене, я розвалилася. І втікають.
А де скільки цих яєць треба назбирати? Якась зомбіпедія. Налаштування, дім. О! О, тут можна додому тепатись.
О, гігантський зомбі. Не бий мене!
Я хочу знайти твою базу. Я знайду твою базу.
Гігантський зомбі розвалився.
Він з такими дивними звуками розвалився.
А, швидкий зомбі!
Ну.
О, одне яйце є.
О, скільки тут яйцеголових! Такі ще швидкі. Десь на мінному полі.
Зомбі, виходьте. О, яйцеголові. Яйця є. О, мені дали бейджик.
За що? За скільки яєць?
За п'ять.
О, у мене двадцять вісім. Не побачив.
А, зомбі вікно, зомбі вікно. О, це малий.
Де твоя база?
А я не знаю. Вони малі тут через вікно лазять. Ей, великий заліз сюди. Треба закрити вікно.
Ну.
Чи це вони літають? А ні, розвалилось. О, день настав.
Ньок. Яйцеголові тут. А, у мене мало хп. Ні, мене вони куп.
Так, мені треба купити вікна срочно.
У мене вікна вже куплені.
Ну, клас. Ну тобі.
А, згоден.
Ого, це літаючий зомбі.
Таючий зомбі.
Рожевий. А, це стрибун. Куплю собі зброю. О, броня. Тепер я агент.
Ага.
Оп.
Мене залагало і мене винесли зомбі. Да мною куча зомбі йде.
Ну то good luck.
Дякую. А! Я з дому не збігаю вийти, мене зразу же виносять. О, броня краще є.
Так. Друзі, напишіть в коментарях, який вам Роблокс із цих сподобався найбільше. А, малий, бистрий!
А! О, сто кілів.
О, великоголовий зомбі.
Яйце. Це якесь яйце.
Червоне.
Скільки тут зомбі? О, а ні, то не ти.
А! О, ні!
А, це отруйний зомбі.
О, другий поверх в мене вже є. Третій. Ні. Так, другий.
Я бачу тебе! Я бачу тебе! Я біжу до тебе.
А це ти!
Я біжу до тебе! Допоможіть!
Зараз, зараз, я допоможу.
Там е, снайперкою розстрілюю їх. Допоможіть! Допоможіть!
Біжу, де ти?
Я... Я... Бачу! Бачу тебе, бачу тебе, бачу тебе!
Бачиш мене?
Да, бачу.
Я стою.
А, ти за горою, не бачу. Іди до, до бази, я бачу. О, бачу тебе, бачу тебе, бачу тебе.
А, оце ти, окей.
Давай, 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 давай. Давай, відмикай, відмикай!
Зараз. Заходь.
Закривай!
А, ще два влізли. О.
Фу.
Дивись, так краще.
Дивися, наверху є бар'єри, купи їх. А потім розблокується мінне поле.
Ух ти. Ого, дивись, скільки... Ого, скільки їх тут.
Шотганчик. О, вони забираються!
А, вони лізуть сюди. А, так, тихо, що робити, що робити? А, вони розбили мене. Капець. Зараз я бар'єри куплю. Все, зомбі відступають. Фух. Ми забрали бейджик чи не забрали? Зараз я перевірю.
Я не знаю.
О, ні, знову вони знову наступають, вони знову наступають. Капець, скільки їх тут, а і там ще йде. Тихо, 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 що таке?
Мало хп, мало хп, мало хп, ні. А, а, буду, буду.
Я біжу до тебе в гості. Зомбі, зомбі атакують, зомбі, зомбі.
Ну, знайти мене маєш. Ну вже і половина.
Там, де гранати взриваються.
Уї. А, ну там трохи да, але не там.
Ой!
Я чекаю. Що, мекаєш?
Два малих з одного жовтого великого.
О, я кажись, я кажись, до мене йдеш. О, привіт, Саш!
Здоров!
Давай до мене, давай до мене.
Ти
О, гараж!
Ух ти!
Пау! Чекай, дивись, давай на гранату. Ой, на бомбу. Пау! Ого, нічого себе, скільки їх! Пау, пау, пау!
Вони днем з'являються.
Давай, е, давай е, на базу, на базу, базу, базу.
А-а-а!
Біжи!
Ні!
До мене йди.
Фух.
Цей trench gun, воно засильно хороше.
Мелкий, мелкий.
Хочу дочекатися ніч, поки це. О, а в тебе скільки яєць?
п'ятдесят вісім.
А в мене сто двадцять дев'ять.
Нічого собі.
Турель! Па-па-па-па-па-па-па-па. О, перезаряджати потрібно. два долари за одне.
Будь здоров.
Ну, воно дуже класне.
Так, все, в мене є шістдесят два яйця.
Я там просто стою, стріляю.
Я піду додому.
Е, і цей, я перезаряджаю. Тут ніхто не пройде до моєї бази. Навіть ночі. А чекай, чекай.
Є!
Є, в мене сто п'ятдесят яєць!
О, клас.
Саш, чекай, до мене йди, а я ТВшку заспавню. А, тринадцять тисяч, у мене є дев'ять тисяч. десять.
Заспавниш АТВшку.
Ой!
Опана.
А це кроволунія, кажись, якесь.
Це ночь зомбі.
А, ну...
Я на АТВшки нікуди не поїду.
Ого.
Відкрий двері.
Давай. Плани помінялися, остаємося дома.
Да.
Давай наверх.
Карантин.
Клас.
Ніч зомбі. Ті, що з яйцями, остав мені.
Якийсь package мені доступились. О, дивися! О, чекай, я зараз самоліт визву.
А, я впала, відкрити двері.
А! Давай.
О, все, дякую.
Я там якийсь, якусь коробку визвав, package. Це допоможна коробка чи що? Во!
О.
Дивися, хочеш це відкрити? Я не знаю, чи Саша може взяти. Саш, хочеш ес ем ге? Таке.
Я того.
Ой, да, вибач.
Диви, який мелкий шустрий.
Капець просто. Там під тобою є.
Я бачу, вони тут всі.
О, там куча яєць, яйцеголових.
Хтось стріляє в мене?
Стріляє хтось?
Да.
О, це Spitfire зомбі. Не стріляє, капець.
А, зомбі-гігант!
Саш, давай сюди, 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 сюди. Ого, нічого себе. Я хотів сюди закрити двері, але оскільки він не проходить, то може ти його хочеш застрілити?
Кого?
Скільки грошей?
Гіганта.
шістдесят одна тисяча в тебе!
О, да, я же її не втрачу.
Бий його! Давай! Граната! Лови гранату!
А!
О, це граната, яка підпалює все.
О, це вогнеграната.
Це combustion граната. Combustion. Combustion.
Ой, дивись, маленькі зомбі були.
А ми пережили криваву ніч.
Піп. У мене сто одне яйце вже.
А, клас, то може давай додому.
Я біжу.
Стій, на АТВшки. Сяду, а ти давай.
О, пасажир.
О, давай.
Уї!
Піу, пі, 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 пі. Скалолаз.
Ти збив зомбі!
Ой! <laughs>
І перевернувся.
Да. Тут, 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 тут. О! Та ні.
А!
Я не можу! Ні! Ні, ні, ні! Да, мене викинули. О, він АТВшку поламав.
Мене з'їли.
Ну, ти дома появилася.
Є, я, я маю, сто треба було.
А то може а, тобі дали те, що щось там друге?
сто зомбі.
Да, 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 сто зомбі дали тобі.
Це, по-моєму, сама схожа гра на зомбі апокаліпсис.
А, ну так.
Да. Ого, там толпа за якимось пацаном бігає.
Я ж їду.
Окей, чекаю тебе.
Добре.
О, бачу тебе.
Снайперка. О, танк! Хочу застрелити цей танк.
О, чийсь танк, капець.
Він за робокси.
Опана.
дев'ятсот робоксів. Ну, вісімсот дев'яносто дев'ять.
Нічого ся.
Якщо це flamethrower. Тровер.
Дивись, зомбі біжать вже.
Я придумав.
Окей. М?
Е, сідай до мене в тарантайку.
І стріляєте по зомбі?
Бе-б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 е. Ловці привидів!
Летим звідси, летим! Куди?
Ні, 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 ні.
Тихо, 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 тихо!
Ну ти куди ж вистрибнула?
А! Мене б з'їли тоді! А! Мене і так з'їдять!
Але я ви... А скільки в тебе вже яєць?
сто тридцять. О, диви, яка там толпа була. Направо. Туди.
Ого, нічого собі!
О, де всі зомбі.
По-моєму, вони до нас ідуть.
Вони щось тут застряли.
Я їх зараз до своєї бази приманю, вона загородить.
Ні, давай до моєї, там турелі мої работають.
Окей. Зараз всі вони підірвуться.
Мені залишилось десять яєць.
Все, зараз е, вони підірвуться і буде їм капець.
Все, в мене є бейджик. Hunt.
Фух.
The Hunt.
Давай стріляємо, стріляємо їх. Вони не підійдуть до нас. Ой.
Ого, гігантський зомбі. О, він поламав машинку.
Це альфа зомбі. О, ні.
Я тебе можу підвести. Поїхали.
Їдемо до наступної гри.